Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Наші гарячі новини, а новини дійсно гарячі, тому що ось був обстріл, десь о 12:30 був обстріл ракетами Х-22. І зараз ми про це поговоримо. Також ми затронемо тему про Орбана, теж гаряче, все ще йде, про Путіна і про наших чиновників. Все це ми будемо намагатися зробити дуже швидко. Дивіться, десь о 12, мабуть, був зафіксований виліт двох літаків, а можливо, літаки трохи раніше, з аеродрому Шайковка, і вони випустили дві ракети Х-22М3. Це дуже, дуже, дуже небезпечні ракети. Розумієте? Ну, зовсім небезпечні. Мабуть, із всіх, що є в Росії, це найнебезпечніші ракети, які летять 4000 км на годину, і які, ну, дуже потужні. Якщо вони попадають кудись, то, повірте мені, навіть дев'ятиетажка, як мені пояснили військові, може скластися вся. Так що це дуже небезпечно. Вони їх випустили, дві ракети. І як все зрозуміло, зараз практично всі вони прилетіли і взірвалися в Кременчузі. Але як перші повідомлення знову з Кременчуга, ракети попали в дачний кооператив. По першим повідомленням втрат начебто нема. Давайте будемо сподіватися, що їх нема, і будемо вірити в те, що їх нема. І по об'єктам інфраструктури, як перші повідомлення, також кажуть, влучань не зафіксовано. Якщо буде щось далі, то ми про це поговоримо вже ввечері в нашому випуску «Вечір». Друзі, що ще можу сказати? От ми поговоримо ввечері про те, чому у нас зараз уже Пригожин тиждень на устах. У нас що, держави нема? У нас що, своїх нема? У нас що, свого нема? Чи ми не воюємо? Пригожин, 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 Пригожин. Та ви що, людоньки? Добренькі мої? Ви що? Та викиньте це з голови, закрийте цю тему. Пригожин все. Та він і раніше був ворог. Він і зараз залишається ворогом. Викиньте все це. Не слухайте, нічого не зміниться для нас. Буде ще гірше, якщо ви будете їм допомагати. Ось як всі російські пабліки публікують, я не знаю, фейк це чи не фейк, не знаю, не можу я про це сказати, тому що це російські пабліки, да, що рейтинг Путіна навіть піднявся після перемоги над Пригожиним. А Як наші кажуть, упав, всі побачили, все це. Підождіть, що упав? Хто упав? Хто побачив? Хто піде зараз проти Путіна? Хто піде на Москву? Хоч одна частина піде, хоч хтось з росіян встане, навіть ліберали русські кажуть, сидіть спокійно, не надо, хай українці гинуть, хай гинуть українці, ви все це підтримуєте своїм дивлячим. Навіть Орбан заявив, що, ребят, та ні хрена у вас не вийшло. ЄС не досягло цілі санкціями, тому що ЄС оцією рукою вводила санкції, а оцією рукою Корбан торгував з Росією, брав в ЄС все і інші держави і передавав все це Росії. Ну як ви цього не зрозумієте, що нам треба своє, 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 своїх хлопців, своїх дівчат, своїх захисників, своє озброєння, свій Ютуб, своїх чиновників ставити до отак от. Як це не зрозуміти? Ось, запахло криміналом у Садового. Там перевіряють, правда, ДБР, я ненавиджу ДБР. Нічого ДБР не зробила, ну хоча б якийсь голос підіймати, може після них хтось прийде. Так от, це ДБР після журналістів, розслідувачів, «Голос» таке видання є, щодо незаконня виділення десятків мільйонів гривень на премії та матеріальну допомогу заступникам Садового. Друзі, ну це ж ось це злочин. Те, що Росія злочинець, так. Те, що російські люди злочинці, так. А у нас свої злочинці, оце злочин. Я не знаю. І ніхто це не чує, і ніхто це не говорить, і нікому це не потрібно. Я не розумію, як так. Ну, є державні чиновники. Я розумію, що він не буде працювати за 6 тисяч і не буде за 10. І я розумію, що він навіть за 20 не буде працювати. Але давайте так. Прості за 20, начальники за 35. Виживуть? Виживуть під час війни. Я вже про це казав. Ну, представте, скільки ми зекономимо. Ну, представте. А люди без хат залишились. Хай ці гроші підуть на житло, тим, хто без житла, на їду, на одіяло, на штани. Не знаю. Не знаю, що це таке. Я не знаю. А ми Пригожин, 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 Пригожин. Поговоримо про ціни на електроенергію. Ну, я іноді, чесно, я просто деякі речі не розумію. І чому так відбувається? Навіщо так відбувається? Що так відбувається? Що я буду, я от з себе все завжди виходжу, що я буду робити надалі, що родина моя буде робити надалі, як друзі мої будуть жити.
Ось вчора там в Новому Комарі вбило мого дуже гарного знайомого. Дуже гарного знайомого. Брата моєї однокласниці, так? Людину, яка і працювала з нами як партнер. Прилетіла ракета в подвір'я, його вбила. Жінка була в хаті, дві балки впали на неї, переламало всю. Вона боліє раком, хворобою рак. Зараз її забрали в лікарню, чи в Мечникова, чи де. А ми Пригожин. Нам Пригожин потрібен. Та з Пригожиним все вже зрозуміло, все ясно, він все полетів, забудемо. Нам Накі потрібен, нам потрібен, я не знаю, Левін якийсь розповідає, Пригожин поїде туди, там буде алмази, там. Та нахрен воно вам надо, друзі. Давайте іншим займатися. Я хочу вас подякувати все одно, всіх тих, хто донатить, хто допомагає, хто не піддається цьому соблазну, хто ставить вподобаєчки, хто ширить, поширює, хто підписується і хто розвиває український YouTube. Хай не Ляшенко, розвивайте український, йдіть до других, ну, але українців. До вечора, друзі. Україна переможе.